Хотілося б згадати наших загиблих товаришів, наших загиблих воїнів, загиблих цивільних, які загинули в цій війні. Ми з поставленими завданнями справились завдяки отриманню своєчасної передачі оперативної інформації. Тому ми з вами дійсно на протязі року документували і розкривали багато невластивих нам і нових злочинів. Це і трагедія, яка була у нас в торгово-розважальному центрі «Амстор» в Кременчузі. Також безпосередню участь приймали і співробітники карного розшуку з метою документування, встановлення і допомозі нашим колегам Служби безпеки України. Сьогодні, в цей день, хочу побажати вам міцного здоров'я, вам і вашим родинам мирного неба над головою і якомога швидшої перемоги.
Служу українському народу.
Побратим та патрульна поліції.
Служу українському народу.